Але знаєте, щоб люди сиділи так, як, наприклад, в Кракові, або, наприклад, в Жешові, або Ряшеві. А, такого тут немає. Такого я в Лодзі не дуже, не дуже то й спостерігаю. Ну, ось попереду якийсь там у нас плац є. Подивимося, що то за пам'ятник такий. Все до Хеллоуіну. Ну, друзі, відверто, відверто скажу вам, таких туристичних прям місць в Лодзі не дуже багато. Як то так сталося, що, напевно, Лодзь як проєктувалась в дев'ятнадцятому сторіччі як м, промислове місто, таким вона, по суті, і таким це місто, по суті, і залишилось. Місто, місто трудової слави, як то кажуть. Місце, місце зборів місцевих жителів, напевно. Але фонтанчик слабенький. Фонтанчик, друзі, в порівнянні, в порівнянні, друзі, з тими фонтанами, що нам, що, що мені траплялись в тому ж Жешові, в тому ж Любліні, то в Лодзі, то в Лодзі це, це воно якось не дуже. І кольори трамваю, бачите, якісь такі червоно, червоно-жовто, чорні, кольору пламені. Але є сучасні, є сучасні трамваї, все як має бути. До речі, до речі, правда ж, в таких містах, як Люблін, Ряшів, Кельце, я там трамваїв, бачите, не зустрічав. А Лодзь, Лодзь в цьому сенсі має респект.